Слава Ісусу Христу! Ще не втомився слухати Слово? То будемо продовжувати роздумати над Словом Божим. Будемо продовжувати щось черпати, чогось навчатися, щоб воно нас підкріпляло. Знаєте, те слово сьогодні нам потрібне для нашого підкріплення, для нашого збудування, щоб ми його приймали, щоб ми зрозуміли те слово, що воно, те слово, сьогодні нас вчить. Щоб Бог давав нам відкриття в тому слові, щоб ми його приймали, щоб ми зрозуміли, що воно означає. Знаєте, брати говорять, говорять, але чи ми це розуміємо, чи ми це сприймаємо, чи ми вникаємо в ті слова. І зараз я хочу почитати одну притчу теж. Не раз. Часто ми читаємо її, часто ми роздумуємо над нею, але ми, знаєте, по-людському, по-тілесному приймаємо, роз'яснюємо. Як Христос розказував. Але потрібно, знаєте, вникнути і подивитися з духовної сторони, що означає та притча, що означає те слово, яке Ісус Христос розказував. Ви знаєте, розказував Ісус Христос про сіяча притчу, правда? І учні потім після того приходять, кажуть, поясни нам, ми не розуміємо. Не розуміємо. Ісус Христос пояснював їм ту притчу. Ми прочитаємо сьогодні інакшу притчу про милосердного самарянина. Всі дуже прекрасно знають. Всі чули, всі читали. Але ми сприймали, знаєте, своїм розумом, людським, і по тілесному ми думали, як то все відбувалося. Так як тут написано, ми так і то і сприймали. Але давайте попробуємо відкрити духовну сторону і подивитися з духовної сторони, прирівняти, до чого Ісус Христос прирівнював ту притчу, до чого прирівнював ті слова. Давайте ми будемо уважні і будемо разом роздумувати над тією притчею. Попробуємо її зрозуміти з другої сторони, що хотів сказати тим Ісус Христос.
Це буде Євангелія від Луки, 10 розділ, з 30 вірша і нижче. Євангелія від Луки, 10 розділ, з 30 вірша і нижче. А Ісус відповів і промовив: один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його і завдали йому рани, та й утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тією дорогою священник один, побачив його і проминув. Так само і левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього і, побачивши, змилосердився. Змилосердився. Замітьте те слово. І він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи й вина, потому його посадив на худобину власну і приставив його до гостиниці. Замітьте теж те слово. Та й поклопотався про нього. А другого дня, від'їжджавши, вийняв він 2 динарії. 2 динарії. Та й дав їх господареві і проказав: заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся. Вроді би по-простому можна зрозуміти. Розбійникам попався один чоловік, поставили його побитого, проходив священник, не мав часу, левит прийшов мимо теж, не мав часу. А якийсь самарянин проходив, змилосердився і надав допомогу. І надав допомогу. Давайте пороздумаємо, якийсь чоловік проходив. Що то за чоловік? В тому чоловіку може бути кожен із нас, може і хтось і був. Людина ходить, живе в світі. І що? Гріхове, так? І вона що є? Є побита чим? Гріхом. Чим більше грішить, тим більше людина є побита.
Згідні зі мною. Чим більше людина ходить в світі грішить, чим побільше доповнює, і тим їй стає важче нести цей тягар гріха. Хоч вона, може, спочатку не замічає, але з часом вона замітить це. І щось їй стає важко. Щось їй стає важко. Знаєте, колись я був у світі теж, вроді би жив в грісі. Чим далі, більше, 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 вроді того не замічав. А воно вроді би накопичується, той тягар. А в кінці що приходить? Тягар. Грішиш, грішиш, потім треба платити за це все. Платити чимось. Чи хто життям, хто ще чимось. А я колись жив, і прийшов такий час, попадаю в аварію, і там мало бути закінчення тому гріховному житті. Але що? Господь змилосердився. Як тут написано, змилосердився і спас. І захистив. Захистив. Забрав. Спочатку спасає, а потім що? Починає обмивати, лікувати. Обмивати, лікувати рани. Які рани? Тілесні чи духовні? Які рани? Є тілесні рани і є духовні рани. І він обмиває, очищає, клопочеться. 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 Проходив, бачите, написано, проходив священник. Ми себе називаємо священниками, правда, Всевишнього. Кожен із нас є священник Всевишнього. Входимо, звіщаємо слово, правда? Є багато людей, ходимо, ми на них не звертаємо уваги, ми маємо свою працю, ми маємо йти, що звіщати Євангеліє, правда? А десь збоку хтось стоїть, чи ще щось, хтось нуждається в допомозі. І ми його не бачимо. По тілесно ми його не бачимо, а духовна сторона нам закрита. І ми не можемо зрозуміти, що та людина потребує допомоги. Так само і леви. Проходять мимо, не замічають, не задумуються, що та людина потребує. Знаєте, колись брат Валера розказував таку історію, таке були проповідники, йшли за екзамен, на тест вони йшли проповідувати.
Не знаю, скільки там їх було, пара проповідників. І вони йшли, кожен мав здавати, кожен мав отримати якусь там яку оцінку проповіді. Але поставили на проході чоловіка на колясці. Сидить чоловік, поставив. І так зробили, що ті проповідники, всі, які йшли, проходили мимо того, мусили проходити понад того чоловіка на колясці. Один прийшов на проповідь, гарну проповідь сказав. Другий сказав, теж гарно, красиво проповідь. Третій прийшов, ще краще сказав. Гарно говорили, прекрасно проповідь, бо аж хотілося слухати. І потім яка оцінка? Знаєте, яка? Нульова. А чого нульова? А вони проходили понад того чоловіка, понад хворого чи інвалід був на колясці. Ні один проповідник не зупинився, не спитався, не помолився над ним, не подав якесь тепле слово, нічого не сказав. Прийшли всі мимо. От і маємо відповідь. Мимо прийшли. А хоч проповідуємо гарно, красиво. Проповідь красива. Але милості ніхто не дав. Ніхто не звернув на такого чоловіка уваги. От так само і ті, так само ми часом йдемо і не звертаємо уваги. Хтось, може, потребує нашої допомоги, наше тепле слово сказати. Хтось потребує, а ми йдемо, бо ми маємо другу працю, ми маємо другу роботу. І ми проходимо мимо. І ми не звертаємо уваги. От те Ісус Христос сказав. Пройшли мимо. І якийсь самарянин проходив по тій дорозі. Зупинився, надав допомогу. Змилосердився, написано, змилосердився, правда? Багато. Не раз є свідчень таких, що хто проходив Христос і що казав? Побачив хворого, змилосердився над ним і зцілив, надав допомогу. І хто такий самарянин, що він змилосердився, не знаючи, не відаючи, поклопотався і приставив до гостиниці. Привів до гостиниці, поклопотався, дав 2 динарії і директору гостиниці.
Заплатив 2 динарії. От давайте тут подробніше подумаємо, хто такий самарянин? І чого він привіз до гостиниці? Що таке гостиниця? Що таке гостиниця? Що Христос мав на увазі? Куди привів? Гостиниця – це є церква. Отой самарянин мав на увазі сам себе, що він не проходить мимо. І він змилосердився над тим чоловіком. І він приставив куди? До церкви. Багато людей є. І він що? Як брат сьогодні Йосип розказував, молитви діли, і що? Змилосердився над дитиною. Дитина і дзвонить. І каже, я вже не можу, я вже піду на зібрання. Приходить куди? До церкви. Приводить до церкви. Христос приводить до церкви. Ну, цього року, бачимо, в нас було 9 чоловік приймали хрещення, правда? 9 чоловік. Охрестилися, обіцяли собі, заключили завіт з Христом. І куди вони прийшли? До церкви. Христос привів до церкви. Для чого? Христос приводить до церкви і представляє куди? До директора гостиниці, до пресвітера церкви. Так? У нас брат Валера є, та й би для нього. І що каже? Поопікуйся надальше. Спочатку опікуйся Христос. Перший день опікувався Христос. Опікуйся Христос. Надає всяку допомогу. Що потрібно від нього, він то надає людині. А далі каже, до директора, та й би до пресвітера, поопікуйся, заопікуйся тим чоловіком, заопікуйся тими людьми, яких я привів до тебе. Надай допомогу, я надав першу допомогу, що необхідно для людини. Надав допомогу, а далі заопікуйся ти тим чоловіком. Що це означає? Опікуй, навчати, спитати, піднімати надальше, тримати їх. Не оставити, хай то працює другий, а мені то не. Має пресвітер. А директор гостиниці що? Гостиниці, як ми знаємо, є служби. Він має своїх помічників, як є диякона, так? Пресвітер має дияконів, помічників. І мають Віддати, працювати, опікуватися тими, які Христос приводить, вони мають опікуватися тими, надавати допомогу надальше. Навчати, підкріпляти, питати, що тобі потрібно, чим тобі допомогти, що ще? Показав Христос. Якщо витратиш більше, я тобі доплачу, казав той самарянин. 2 динарії, дав 2 динарії директору пресвітеру. Що це за 2 динарії? Давайте подумаємо. Що це за 2 динарії? То не є гроші. То на прикладі 2 динарій він навів. То не є гроші. То не були гроші. Христос дає що? Перше, дарує людям. Що це є? Спасіння. А для спасіння що потрібно? Духа Святого. Дає спасіння, дає Духа Святого. Щоб людина могла зрозуміти, підкріплятися. Ось що потрібно сьогодні нам. Це спасіння. І Дух Святий, щоб нас провадив, щоб нас навчав, щоб відкривав те Слово, щоб нам допомагав. Як нам далі поступати, як нам далі жити. Він забрав з того світу, забрав нас тих побитих гріхом. Нас грішних забрав з того світу. Дав спасіння і дав Духа Святого. Далі каже, опікуйся. І ми повинні надальше зрозуміти після цього, коли ми були побиті тим гріхом, щоб вже не вертатися до того гріха, не вертатися до гріха, а жити. Жити так, як Христос каже. Як Христос з Самарянкою зустрівся, пам'ятаєте ту притчу, що? Вона просила, каже, Христос просив води, вона не знала, що, хто це такий. І він казав, ти не знаєш, хто перед тобою. Якби ти знала, каже, ти просила живої води, він би ти б ніколи би не хотіла пити. То каже, то дай мені. І коли вона отримала, зрозуміла, коли Христос відкрив, дав тієї живої води, що, то вона вже не хотіла, вже відра оставила, забулася за ту воду просту. Вона отримала другу і побігла. Вона була піднесена, вона зрозуміла. Вона отримала спасіння і пішла другим сказала.
Так і сьогодні. Христос дав спасіння, дав Духа Святого. А надальше приводить до церкви. Він не водить десь інакше, Він приводить до церкви, щоб ми жили в церкві, щоб ми єдналися, щоб ми тут зростали, щоб ми набували того слова, щоб ми піднімалися, не падали далі, не верталися до того гріха, де ми були раніше, а йшли, набували цей дар. І каже, як Христос, як вернувся, то я тобі доплачу, заплачу більше. Що ти витратив, я тобі дам. Я тобі дам. Коли Він сказав так, самарянин, якби бачимо, це був той самий Ісус Христос. Цей самий Ісус Христос, який не проходить мимо, який не оставляє тих знедолених, тих побитих гріхом. А Він піднімає їх, піднімає, дає спасіння, дає спасіння. І ще й платить, і ще й допомагає, і ще й дає, каже, і заплачу тобі ще більше, як більше витратиш. Не знаю, чи ви всі зрозуміли цей духовний стан. Ми розуміли тілесно колись ту притчу, колись не вникав. Но коли Бог читаєш, пару раз читали одне те саме, я розумів. Но коли Бог відкрив інакше, дав доступ. Ось що це означає. Що означає? Що ми не маємо проходити мимо, які священники проходять, а маємо що? Надавати допомогу. Надавати допомогу. Ті, що нуждаються.